Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Каскадер». З вами Кіноблок. Поїхали! Для початку, як завжди, про що фільм «Каскадер». Американський бойовик режисера Девіда Ліча за сценарієм Дрю Пірса. Це адаптація одноіменного серіалу 1980-х років, створеного Гленом А. Ларсоном. Колишній каскадер Кольт Сіверс опиняється на знімальному майданчику разом із зіркою першої величини, у якої він колись давно був дублером. Коли зірка зникає, а фільм, режисеркою якого є колишня дівчина Кольта Джоді, опиняється під загрозою закриття, він зголошується розслідувати зникнення актора.
Давай краще інший дубль.
Щоб дізнатись мою невеличку рецензію відразу після перегляду, підписуйтесь на мої соцмережі, де я все це викладаю. В Телеграмі ще дуже багато ексклюзивного контенту, який ми обговорюємо в наших подкастах. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на цей фільм. Так, добрий вечір. Фільм Девіда Ліча.
Добрий вечір.
Каскадер. Каскадер. Що ти скажеш? Які в тебе очікування?
Ніяких. Я думаю, що прикольний фільм буде, але я поки нічого не очікую, я не готувалася до фільму. Зараз буду отримувати живі емоції.
Це ти поняла, що це режисер швидкісного поїзда?
Да, тільки що поняла, ти сказав.
Дедпулов теж. Це режисер.
Ах,
Тобто це буде щось в такому стилі.
ну, подивимося.
Ну, короче, я теж що-то, ну, я бачив дуже хороші, ну як дуже хороші, типа, ну, досить хороші відгуки. Типу, дякую. Но як воно в підсумку буде, ну, не знаю. Да?
Я enjoy this life.
Так давай, що, по одненькому? Ні? Не хочеш?
А?
Не хочеш? Ладно.
Що, знімемо огляд?
Оце следующий. Да? Чи ні? Чи ти не хочеш?
Не знаю, подивимося. Коротше, дуже давно хотіла спробувати начос у Візорі. Ну, в принципі, начос. Типу гарячий. І зараз будемо знімати огляд. Тут у нас сирний соус. Я вже вся в начосі.
В начосі.
Пробуй.
Що, повна хрень?
Соус якась херня.
Мені навпаки соус нормальний. Так, а оценка яка?
З 10?
Угу.
Ну, це треба спробувати. О, як воно пече.
Угу.
Десь 8.
Мені на один раз. Я більше б не взяла.
Ну да.
Отакий.
Воно ж таке пекуче, типа, а я таке не сильно люблю.
Угу. От такий у нас огляд. Підписуйтесь на канал.
Вообще, вот такі всякі хрені на нашому другому каналі Тая, влоговий канал.
А могли б бути тут.
Підписуйтесь на влоговий канал.
Get this money.
Ну що?
Ну що, сталася магія кіно?
Що?
Сталася магія кіно?
В плані?
О, господи.
Ні, просто я не поняв, до чого це, типа, щас.
<laughs>
Я питаю про враження про фільм, а ти про магію кіно.
Про емоції, так це про емоції, магія кіно, ну так.
Ну, конечно, ну, типа, ну, вот на минулому огляді про мисливці за привидом ти казала, що я чмокав і був недовольний весь фільм. Фільм був хіровий.
Чмокав на трейлерах.
А тут... Ну, бо трейлери прям треш. Ну, фільми які.
А хочеться
А тут вообще огонь.
тепер побачити «Сталевий шторм 3» в кіно.
Сталевий шторм 3.
Дуже класний фільм. Вообще, типу, нестандартний екшен, ну, типу, з цікавими такими поворотами, не знаю, ну, мені зайшов. Прям я отримала дуже класні емоції, я рекомендую до перегляду.
Він такий, коротше, мультижанровий, такий, типа.
Ну, в основному це екшен.
Ну, в основному, да, типа. Ну, це такий ромком, ромком.
Та, з приправкою романтика, у цього всього.
Ромком.
Але, типу, ну, блін, і я думаю, що фільм буде даже ну, цікавий, типу, і тим, хто в сфері кіно, і тим, хто не в сфері кіно, щоб подивитися, як це працює всередині.
Ой, блін, ти, що в сфері кіно, тупо. Ну, тупо, коли. Вот, я пам'ятаю, ми коли знімали серіал, типа, і ми писали сценарій про, типа, ну, про режисерів, да, типа, і Главному режисеру сказав його там викладач, що типа, чи хто-то там, що нельзя знімати про свою професію.
Угу.
Блін, люди знімають, і це круто, типа, це настільки круто. Ну, коротше, типу, ти довольна?
Угу.
Все, отлично. Тепер осталося обсудити його вместе з Настею в подкасті, а вам подивитися цей огляд. В загальному я не знаю, яку ще інформацію вам надати, тож давайте перейдемо до огляду. Про цей фільм легко розказувати без спойлерів, бо я б не сказав, що в ньому дуже велика кількість якихось сюжетних поворотів. Він більше рівний, і коли якийсь твіст трапляється, то це все досить очікувано. Крім третього акту. Там такі повороти, що дах зносить, але вони більше не сюжетні, а швидше існують для гумору. Якщо вже заговорив про гумор, то в цьому фільмі він досить якісний. Дуже давно не було комедій, які можуть розсмішити діалогами, персонажами, гегами, а не тупим крінжом. Якщо говорити про сюжетну структуру, то тут потрібно відштовхуватись від жанру. Романтична комедія з великою кількістю екшену. І під цей жанр важлива легкість, не потрібно грузити темами, хоч і в цьому фільмі вони є. Так, досить банальні, як майже у всіх ромкомах, але є. До речі, якщо вам, як і мені, може здатися, що фінал фільму ніби обірваний, то нещодавно виконавець головної ролі заявив, що сценарій для другої частини вже готовий, і йому залишилось тільки окупитись, щоб друга частина мала життя. Відразу попереджу, що в фільмі цікаві титри, і після них є сцена. Один з найбільш цікавих елементів фільму – це відсилки майже на все. На процес зйомок. Тим, хто цим займається, буде дуже цікаво на це дивитись. На Оскар, на те, що цю нагороду каскадерам не видають, хоча в окремих проєктах вони роблять ледь не більше, ніж самі актори. На сучасну попкультуру, на розвиток технологій з багатьма відсилками на Тома Круза. До речі, я десь бачив, що в фільмі є 25-й кадр, де обличчя Гослінга змінюється на обличчя Круза. Також дуже багато відсилок на Дюну. Ох, як я кайфував з цих відсилок. Єдине, до чого я б, можливо, доколупався, так це, як і в фільмі «Все всюди та відразу», досить затягнутий таймінг екшн сцен. Толку в них нуль, але займають вони 5 хвилин, хоча можна було б вмістити на 2. Ну і в загальному це дійсно фільм, не для якихось великих сюжетних аналогій, особливо якщо ви знаєте стиль режисера. Якщо я почну по деталям розбирати тут всі відсилки, то вам же не буде цікаво дивитись цей фільм. Тож про них ми поговоримо без спойлерів в 11-му випуску наших кіноподкастів.
Той каст, який був зібраний, в певній мірі навіть вражав. Це й те, що в епізоді взяли участь Лі Майорс та Гетер Томас, які брали участь в оригінальному серіалі 90-х, і Вінстон Дюк, який знімався в «Чорній пантері», Стефані Хсу, яка грала в фільмі, який я вже згадував, «Все всюди та відразу», і який я пророкував дуже хороше майбутнє. Отож і моє пророцтво потрохи починає збуватись, хоч і в неї тут досить епізодична роль. І решта мастодонтів: Аарон Тейлор Джонсон. Видно, що режисеру подобається співпрацювати з цим актором, бо це вже друга їх робота поспіль після «Швидкісного поїзда». І коли хороші актори грають у вмілого режисера, то виходить дуже добре. Побачимо вже скоро Аарона в іншому амплуа в фільмі «Крейвен». Різко отримавши після Теда Лассо популярність Ханна Вадінгем, трошки в цьому фільмі награє. Воно, звичайно, не сильно вибиває, взаємодіє на жанр, але таке відчуття, що не вистачило звичної Ханни. Таке відчуття, що багато на неї навішали ніби образу. Ну і двоє головних героїв. Емілі Блант. Хоч це й непогана актриса, але чомусь мені дуже важко сприймати її в такому легкому фільмі, в дуже легкому образі. Ця штука відносно суб'єктивна і не претендує на об'єктивність, але для мене в неї типаж мами. Її ролі в «Тихому місті», «Оппенгеймері» – це дійсно розрив. Тут у мене було таке відчуття, що вона не дуже пасує до головного героя. Через це трохи провалювалась їхня хімія. Таке враження, ніби її взяли в цей фільм задля промокомпанії. Те, що вони з Гослінгом брали участь в феномені минулого року Барбі Геймері і вже встигли разом сходити на Оскар, представити цей фільм, на недільне нічне шоу, де Гослінг прощався з роллю Кена. Це не робить її поганою актрисою. Просто мені здається, що на її місці повинна бути інша актриса. Хто? Не знаю. Ну і виконавець головної ролі Раян Гослінг. Якщо чесно, він мене не сильно вразив. Таке відчуття, що він дійсно відживає роль Кена. Хоча, можливо, тепер ця роль стала для нього культовою, більше ніж в Ла Ла Ленді. І ще таке відчуття, ніби він трошки опух, колов собі щось ніби. Але на загальну акторську гру це не впливає. Гослінг залишається топом, хоч і з деякими нюансами. Ну і я міг би проспойлерити декілька камео, ну але так же дійсно буде нецікаво. Хай це залишиться для вас сюрпризом. А про що говорити, якщо цей фільм про атмосферу? Майже всі трюки в фільмі виконані на натурі з каскадерами. Звичайно, не обходиться без графічних елементів, але навіть вони виконані на дуже високому рівні. І, до речі, дуже сумно, що в фільмі підіймається тема, що каскадери недооцінені, і під час титрів показані фрагменти зі зйомок, як це все робилось, показали каскадера Гослінга, як трюки знімались на натурі, та багато хто з глядачів на цьому моменті просто пішов. А це, на мою думку, найкраще в фільмі.
Дуже хороша музика, якось зловив себе на думці, що в сучасності таких класних вайбових пісень вже не пишуть. Дуже багато винахідливих прийомів, як і в екшені, так і в драматичних сценах з намаганням в символізм. Коротше, цей пункт в фільмі точно найкращий. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 8, актори 9, атмосфера 10. Загальний бал 9 з 10. Це хороший фільм, якщо ви хочете добре провести час. Фактично ні про що не думати, просто насолоджуватись тим, що відбувається на екрані. Тож я однозначно рекомендую його до перегляду. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!